Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де я щодня ділюся перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні готуємо особливі голубці. Вони ніжні, ароматні і чудово підходять для пісного або вегетаріанського столу. Смачні пісні голубці з сушеними грибами, рисом і кукурудзяною крупою. Нам потрібні такі інгредієнти: 300 г рису, 300 г кукурудзяної крупи, 100 г сушених грибів, 4 цибулини, 4 морквини, пів болгарської перчини, сіль, перець за смаком, 5 столових ложок олії, 1-2 столових ложки томатної пасти. Беремо 100 г будь-яких сушених грибів. У мене білі гриби. Всипаємо їх у воду, перемішуємо і залишаємо їх на 20-30 хвилин. Пройшов вказаний час, грибочки намокли, вибираємо їх у миску. Воду не виливаємо, вона нам пізніше буде потрібна. А від сушених грибочків який гарний запах. Беремо грибочки, нарізаємо шматочками і висипаємо у миску. Для приготування беремо капустину середнього розміру. Вирізаємо качани. У каструлю наливаємо 2-3 літри води. Вливаємо столову ложку оцту, так капуста не буде розварюватись. Солим. Вкладаємо капустину вирізаною частиною донизу. Варимо пару хвилин. Перевертаємо капустину і варимо з другої сторони теж пару хвилин. Як тільки листочки стануть м'якими, у цей час капустину роздіваємо і викладаємо капусту на піднос. І так варимо капустину до самого кінця. Відварили капусту, даємо її охолонути. 4 цибулини нарізаємо кубиками. До пісних голубців я додаю цибулі багато. Нарізану цибулю висипаємо у миску. Вже цибуля і грибочки готові. Чистимо 4 морквини і натираємо їх на крупній терці. Висипаємо у миску.
Морква теж готова. Беремо пів перчини, нарізаємо на шматочки. У мене перець жовтого кольору, краще брати червоного. Беремо пательню, нагріваємо її і вливаємо 4-5 столових ложок олії. Всипаємо цибулю. Ретельно розмішуємо і смажимо до м'якості, до золотистого кольору. Коли цибуля стала гарного кольору, додаємо моркву. Ретельно перемішуємо і моркву смажимо до м'якості, до готовності. Морква стала м'якою, додаємо болгарський перець. Мішаємо. Якщо нема болгарського перцю, можна додати 1 чайну ложку паприки. Додаємо нарізані гриби. Перемішуємо, щоб овочі з грибочками подружилися. Смажимо пару хвилин. Посередині пательні робимо вільне місце. Додаємо 1 столову ложку томатної пасти і так підсмажуємо її. Підсмажуємо 1-2 хвилини. Пізніше все змішуємо до однорідності. Засмажку солим, перчим до смаку. Перемішуємо. Через пару хвилин засмажка готова, відставляємо в сторону. У глибоку миску всипаємо рис. Я рис гарно промила і запарила кип'ящою водою. До рису всипаю кукурудзяну крупу. У мене крупа середнього помолу. 300 грамів рису і 300 грамів кукурудзяної крупи. Гарно все перемішуємо, щоб воно подружилося. Додаємо засмажку. Засмажки треба трошки залишити. Начинку ретельно перемішуємо до однорідності. Мішаємо за допомогою лопатки. Начинку треба гарно посолити, також і поперчити. Пучок зеленої петрушки гарно нарізуємо. Ви зелень можете брати любу, яка вам подобається. Зелень висипаємо до миски. А зараз все гарно перемішуємо до однорідності руками. Додаємо 100 мл води, можна холодної, а можна гарячої. І знову перемішуємо. Воду треба додати обов'язково. Ви тільки подивіться, яка начинка гарна, гарна і смачна. А зараз будемо закручувати голубці. З капустяного листа відрізаємо тверду частину. Викладаємо на нього столову ложку начинки. Закручуємо спочатку у рулет, а потім з боків занурюємо все, що залишилося, всередину. Так я буду загортати частину голубців.
Повторяю, на капустину наложуємо столову ложку начинки, закручуємо в рулет. З одного боку і з другого боку занурюємо все всередину, а іншу буду загортати кульочками. Покажу лайфхак. Беремо велику капустину, розриваємо її зверху донизу. Вона так розривається гарно. На одну половинку накладаємо столову ложку начинки, загортаємо її в кульок і зверху все занурюємо, що нам не потрібно, всередину. І так виходить такий гарний голубчик. Повторяю, на одну половину накладаємо столову ложку начинки, загортаємо в кульок і зверху все занурюємо всередину. І такий виходить результат. Ви тільки подивіться, скільки ми накрутили голубців. За цим рецептом голубці виходять дуже гарні, смачні і не розсипаються. Дно каструлі застеляємо капустяними листами. Вкладаємо наші напівфабрикати. Вкладаємо щільно один біля одного. Голубці можна готувати в каструлі або в гусятниці. Один шар заклали. Хочу показати, які гарні в нас накручені кульочки. А зверху на них викладаємо ті, що я загорнула кульочками. Подивіться, скільки у нас голубців вийшло. Під час варки голубці трошки збільшуться. До засмажки, що ми залишили, додаємо 2 черпаки рідини, де ми замочували гриби. Перемішуємо, пару хвилин протушкуємо і відставляємо в сторону. Голубці посипаємо засмажкою, але трошки залишаємо для прикраси. Беремо воду грибну 500 мл, додаємо столову ложку томатної пасти, розмішуємо. У каструлі голубці треба щедро посолити. Заливаємо заливкою, що ми підготовили. Води мало, я ще доливаю грибною водою. Заливаю так, щоб покрило всі голубці. Накриваю листками з капусти. Зверху голубці прикриваю тарілкою. І ставимо на газ. Накриваємо кришкою, доводимо до кипіння і варимо на малому вогні 40-50 хвилин. Під час варіння, якщо рідина википіла, треба її додати. Пройшло 40 хвилин, голубці готові. Зараз за допомогою виделки будемо провірати. Капуста м'ягенька, виделка проходить гарно. Ви тільки подивіться, які гарні голубці і як вони держаться купки. Це неймовірна красота.
За матусиним рецептом голубці вийшли дуже гарні. Голубці викладаємо у миску, прикрашаємо помідорами і зеленню. А зараз будемо куштувати. Дивіться, які вони гарні у розрізі. А запах, який в квартирі витає, не можу вам передати. Голубці гарно держаться купки і неймовірно смачні. Це поєднання чудове. Ось такі ніжні ароматні голубці у нас вийшли. Дуже смачні, ситні і незвичайні. Я раджу приготувати такі смачні голубці за цим рецептом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Напишіть в коментарях, чи готуєте ви голубці з незвичайною начинкою. Бажаю всім смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні. Готуйте з любов'ю і нехай вам все вдається.